Як ви опишете свою ідеальну Україну через 10 років в одному реченні?
Так. Відбудована, стабільна економіка, вільна, незалежна, чиста.
Суверенна, незалежна, в конституційних кордонах.
Майже сказали першу статтю Конституції України.
Да.
Україна – це країна, в якій хочеться жити, розвиватися, зустрічати старість і будувати кар'єру. Тут є інвестиції, а тут є мир і є всі необхідні зв'язки, аби будувати країну майбутнього.
Це стабільна, економічно розвинена і передова країна, яка має інновації, технології, які запроваджені у всіх сферах розвитку. Ну і щасливе суспільство, яке залучає молодь, і молодь повертається в Україну для розвитку її.
Вона має бути в Європі. Ми європейська країна, ми маємо бути разом зі всіма європейськими країнами, так як цього требує законодавство, так як цього витребовує Європейський парламент. Можливо, не у всіх сферах, але я рахую, що ми можемо впроваджувати щось своє, але найкращий досвід маємо брати у партнерів.
Це розвиток молоді максимально, тому що в нас демографічна криза, в нас відтік мозку, як я це називаю, тому що в нас страшенна міграція, в нас молодь виїжджає за кордон, і якщо вони вже там будуть жити, вони не повернуться назад. Тобто дуже такий малий відсоток, що вони повернуться назад. Україна має розвиватися, ми маємо вкладати в дітей, в молодь, тоді в нас буде процвітаюча держава.
Це незалежна передова країна, яка є активним актором на міжнародній арені, тобто актором, тобто конкретно суб'єктом, який впливає на хід міжнародних подій, оскільки ми за цих 10 років пройшли величезний шлях і стали, тільки покращили, захистили свою державність, укріпили в ній, розвинулись і маємо голос, і маємо ресурси, щоб впливати і щоб впливати на міжнародну арену і формувати міжнародний порядок.
Це мирна, суверенна і цілісна держава.
Немає корупції, розвиток, і мені здається, ми от в ЄС, ми в якійсь такій, знаєте, от коаліції, ми сильні, тому що до війни ніхто, на жаль, про нас взагалі не знав. І я була за кордоном, постійно запитували там, а як там у вас таке в Україні є, там чи ще щось. Тому я знаю, я бачу, що після перемоги в нас буде дуже сильна держава. Ми відбудуємо, розширимо, якщо це можливо. І <laughs> так, хотілося б.
Кубань заберемо?
Ні, нічого забрати не будемо, але ми повернемо наше, це Крим, ми знову повернемо. Тобто все, що в нас забрали, ми все повернемо.
Демократична правова країна з повагою до конституційних принципів України.
Вільна, незалежна, інноваційна і, можу сказати, навіть людяна, тому що зараз дуже багато питань до того, як люди ставляться один до одного, і це дуже прикро. Хотілося б більше підтримки один від одного, більше підтримки від однодумців, які сьогодні зібралися на цьому заході. Я її вже відчуваю. Насправді це дуже класне ком'юніті, яке є тут зараз.
Без ультрареакціонізму, вихована на технократії, на збереженні саме людських цінностей, на уникненні екстремізму з обох сторін, на все-таки, але водночас на спроможності захистити демократію таким чином, щоб це теж не стало ультрареакцією.
Звичайно, що це Україна без війни в ідеалі, але ми, на жаль, не можемо ніяк на це вплинути. Це країна, де поважають демократичні цінності, де є свобода вибору і де люди цінують і знають свою історію і, спираючись на це, будують майбутнє.
Я не хочу бути утопістом, тому що я завжди по життю більше такий прагматизм.
Угу.
І мені здається, через 10 років Україна, дай Боже, буде на етапі відновлення, тому що 10 років – це не такий і великий проміжок часу. Зважаючи на те, що зараз дуже активно розвивається молодіжна політика, тому я впевнена, що молоді, активні, прогресивні люди, які зараз також перебувають на цьому форумі, закладуть фундамент сьогодні, який буде через 10 років, можливо, створиться якесь, я не знаю, щось, якесь нове бачення, трансформація України, але однозначно Україна не буде на тому етапі, якому вже зараз.
Вільна, незалежна, гарна і самостійна.
Це Україна без війни, це Україна, де молодь розвивається, де молодь працює, де молодь співпрацює. Це Україна, яка з Європою і з НАТО, і це Україна, де всі допомагають один одному, де всі розвиваються, де всі вчаться.
Одна єдина сильна Україна.
Це без сусідів у вигляді Росії. На жаль, це правда. Але ідеальна країна – це вільна, мирна, з багатьма проектами сучасними, відновлена і з усіма територіями.
Це активна молодь, яка змінює і впроваджує нові цікаві штуки, які дають самореалізовуватись людям. У нас немає дітей або молоді, яка йде аби на яку роботу, там, де більше грошей в конверті їм заплатять, а вони самореалізовуються і змінюють світ. Вони представляють Прогресивну частину світу, по суті. Типу, наша молодь реально дуже крута і активна, і вони працюють в різних компаніях світових і так далі. Але про це мало говориться, афішується, певно, тому що українці, вони в кожній майже структурі і сфері є лідерами, і надалі воно так і буде. І, напевно, Київ-Сіті збудується, і в інші міста живуть ще більше, знесуть старі панельки, можливо, щось нове забудується, дай Боже.
Дай Боже.
І буде у нас і класне сховище на кожному районі, і люди можуть себе відчувати в безпеці в випадку якоїсь штуки, тому що в нас вже буде на той момент досвід, з яким ми будемо йти в світле майбутнє, да?
І навіть на Троєщині, добре.
Да.
І
В контексті вашого питання мені подобається думка, хід думки мого колеги Андрія. І я думаю, що насправді так, дійсно, молодь – це прямо от рушій. Зараз, навіть зараз на державотворці ми доводимо те, що молодь – це рушій всіх змін. І я хотів би, напевно, зробити фокус на освіті, в першу чергу, освіті в усіх напрямках абсолютно, включаючи спорт, включаючи фізику, да, всі науки, які нам потрібні, юриспруденцію, ми повинні розвивати багато галузей. А також я зробив би ще один фокус на дипломатії, а саме в сфері залучення інвестицій в Україну.
Це Україна, в якій люди живуть впевнені, сильні, з відчуттям своєї приналежності до цієї країни і горді тим, що вони є українцями.
Крим, Донбас в складі України. Все. Я вважаю, що це головний рецепт успіху нашої держави.
територіальна цілісність, тобто суверенітет.
Це територіальна цілісність і всі наші території з людьми нашими, тому що неможливий успіх України без Донбасу в складі і неможливий успіх Донбасу без України.
А скажіть, будь ласка, люди чи територія?
Люди.
Країна, в якій хочеться жити.